Ну, ви знаєте, я пожив трошки довше, я пам'ятаю, що таке провідна роль партії в економіці, і саме тут треба розуміти, наскільки потужною є роль Комуністичної партії Китаю в китайській економіці, незважаючи на те, що вони там побудували комунізм, як вони думають, з людським обличчям. Комунізм не може бути з людським обличчям, і саме це дає мені підстави говорити про те, що ніяка приватна компанія, яка займається таким сегментом ринку, як постачання озброєння, не може діяти самостійно без погодження з відповідними державними структурами або державно-політичними структурами Китайської Народної Республіки, якщо такі переговори дійсно ведуться. А чи можуть вони там якось прикривати свої дії, чи приховувати? Так, безперечно, вони можуть це робити, тому що це бізнес. Ну і знов-таки треба розуміти, що чому це передано в руки приватної структури, тобто для того, щоб уникнути прямого попадання під санкції. Тобто, знаєте, санкції ж діють вони діють як реакція на щось, що вже відбулося. Таким чином, ну, приватна структура ця попаде під санкції, потім наступна попаде під санкції. А це дозволяє китайцям, ну, знаєте, отримувати певні бенефіти, повертаючись до того, про що ми з вами говорили, витягуючи з Росії ресурси, продаючи їм, ну, загалом ви не дарма відмітили щось подібне до шахіда, тобто, вибачте, як кажуть на заході України, продавати той шмельц, який претендує бути зброєю, з яким ми навчилися вже воювати. Тобто Китай збирається продавати, якщо він дійсно буде це робити, Росії другорядне або навіть третєсортне озброєння, з яким ми вже навчилися впоратися. І це цілком ймовірно, це можливо. І навіть те, що тут задіяна так звана приватна компанія, є абсолютним свідченням того, що така угода може відбутися.